Акт справедливості – так президент США Джо Байден назвав падіння режиму диктатора Башара Асада у Сирії. Байден підкреслив, що цей акт надасть сирійцям історичну можливість побудувати найкраще майбутнє для своєї країни. Також додав, що США працюватимуть з партнерами для зниження ризиків, які походять від Сирії. Зокрема, Сполучені Штати підтримають Ізраїль, Йорданію, Ірак та Ліван у світлі можливих загроз з боку Сирії. Також проведуть консультації з їхнім керівництвом. Нагадаю, правління Асада в Сирії закінчилося напередодні. Він вилетів з країни, а вранці в сирійську столицю Дамаск уже ввійшли повстанці. Зі свого боку, прем'єр-міністр країни Мохамед Аль-Джалалі заявив, що готовий передати владу опозиції і співпрацюватиме з будь-яким керівництвом, яке обере народ. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по місцях зберігання зброї на території Сирії. Про це повідомляє місцеве видання. За їхньою інформацією, атака була інтенсивна. Десятки літаків ВПС Ізраїлю завдали ударів по численним цілям по всій Сирії. Особлива увага була приділена знищенню стратегічної зброї, яка після падіння режиму диктатора Асада могла потрапити до рук ворожих до Ізраїля підрозділів. За словами джерел, удари також було завдано по об'єктах виробництва зброї та систем протиповітряної оборони. Ізраїльські війська вперше за більш ніж 50 років увійшли на територію Сирії. Про це пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на двох високопосадовців. За їхніми словами, вони зайняли стратегічно важливі позиції на горі Гермон та інших ділянках сирійської території, що необхідно для забезпечення безпеки кордонів. Напередодні прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху наказав військам захопити буферну зону між країнами.